один і вісім мільйона артилерійських боєприпасів у межах чеської снарядної ініціативи цього року може отримати Україна. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з президентом Чехії Петром Павелом у Празі. Більше про чеську ініціативу у нашому матеріалі.
Президент Чехії Петр Павел підтвердив плани передати Україні один і вісім мільйона снарядів вже цього року, а також повідомив про початок обговорення постачань на наступний рік. Він наголосив, артилерійська підтримка – один із ключових чинників, які можуть змусити Росію переглянути доцільність продовження війни. Президент Чехії запевнив у тривалій підтримці України до досягнення справедливого миру. Президент України подякував Чехії за ініціативу та висловив сподівання на таку ж результативну співпрацю у дві тисячі двадцять п'ятому.
Чеська ініціатива в артилерії працює і працює дуже ефективно. І в цьому році ми розраховуємо на більший результат, ніж торік. Ми цінуємо готовність Чехії допомагати із розвитком нашої бойової авіації.
За словами Зеленського, українська сторона також сподівається на додаткові поставки боєприпасів поза межами цієї ініціативи, маючи на меті загалом залучити до трьох мільйонів снарядів. Станом на кінець квітня, за словами Петра Павела, Україна вже отримала один і шість мільйона артилерійських снарядів у межах ініціативи, у тому числі ще чотириста тисяч великокаліберних боєприпасів, про що раніше повідомила міністр оборони Чехії Яна Чернихова. Факт постачання підтвердила й українська влада. Реалізація ініціативи стала можливою завдяки участі вісімнадцяти країн, з яких п'ятнадцять вже надали фінансування, а ще одинадцять країн підписали контракти на постачання. Наприклад, Бельгія виділила двісті шістнадцять мільйонів доларів, Нідерланди – сто мільйонів євро, Литва – тридцять п'ять мільйонів євро. Україна отримала снаряди різних калібрів. Найбільше – великокаліберні – сто п'ятдесят два міліметри і сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це снаряди середньої та великої дальності. Нагадаю, на початку минулого року Чехія стала ініціатором незалежної від Є С ініціативи із закупівлі боєприпасів для України. Навколо неї об'єдналися країни Європи, які шукали можливість оперативно поповнювати українські арсенали. Загальна сума фінансування чеської ініціативи з постачання артилерійських боєприпасів Україні перевищує один і шість мільярда євро.
Російська війна проти України не зупиняється. Росія постійно тероризує українські міста. Коли в Кремлі йде підготовка до параду Побєди, Європа рішуче засуджує акти терору проти України та декларує, що буде підтримувати Україну в її боротьбі за незалежність та територіальну цілісність.
Одним з надійних союзників України є Чеська Республіка. Чехія рішуче започаткувала ряд ініціатив на підтримку України. Як будуть розвиватися взаємини України та Чехії? Чи Чехія надалі буде підтримувати Україну? Як чехи бачать майбутнє Європи в нових геополітичних обставинах? Про це будемо говорити з нашим гостем, уповноваженим Чеського Міністерства закордонних справ з питань Східної Європи Давидом Стуліком. Пане Давиде, вітаю вас в студії Українського фокусу.
Добрий день. Візит Володимира Зеленського до Чехії одним з таких важливих результатів – це, власне, ініціатива щодо артилерійських снарядів, а також говорилося про те, що буде створена українсько-чеська школа з, для підготовки пілотів еф шістнадцять.
Дякую.
Чи можна говорити про готовність Чехії сформувати окрему таку антивоєнну коаліцію в межах Є С, яка діятиме незалежно від темпів ухвалення рішень в Берліні, Парижі чи Брюсселі?
Дивіться, Чехія стала членом коаліції з самого початку. І, звісно, це є формат, де ми з іншими країнами можемо рухатися вперед без того, щоб нас зупиняли інші країни, які є в Є С і які блокують деякі військові ініціативи, в першу чергу це Угорщина. Тобто ми вже діємо в таких, я би сказав, дієвих форматах військових і рухаємося вперед, бо дійсно не можна втрачати час переконуванням партнерів, ну, які просто не хочуть бути переконані, які мають якісь там свої е, інтереси і які гальмують прийняття цих військових рішень на рівні Є С, але також е, в рамках НАТО, бо Угорщина також є членом НАТО і деякі питання в рамках військової допомоги НАТО також заблоковані.
Але то в такому разі як можемо довести до ситуації, я теж задаю це питання часто польським політикам, щоб Угорщина та Словаччина не блокували так насправді допомозі в Україні, але я пригадую, що вони теж блокують, між іншими, повернення коштів тим державам, які Україні надавали допомогу, між іншими Польщі. Що можемо зробити?
На жаль, тут ми є обмежені цими формальними правилами Європейського Союзу, рішення, які стосуються міжнародних питань зовнішньої політики Є С, вони, на, на жаль, приймаються, або, на жаль, <laughs> вони в реальності приймаються одностайно. І тут ми нічого не можемо іншого зробити. І зазвичай це робиться так, що формуються ось ці коаліції країн, які хочуть рухатися вперед. І це маємо так само щодо коштів, які є прибутком цих заморожених активів Російської Федерації. Тобто країни Є С, двадцять шість країн Є С вже знайшло спосіб, як використати ці надходження з цих прибутків. І до цього нам вже не потрібно, не потрібна згода Угорщини. Тобто ми змушені, на жаль, шукати креативних способів, як забезпечити Україну як фінансово, так і військово.
І, звісно, спосіб, як це можна змінити, це питання до угорських виборців, до угорських громадян, чи е, вони і, якби згодні з тим, як поводиться їх керівництво їх країни. Але, кажу, є інші креативні способи, як далі продовжувати цю допомогу. І, звісно, є заморожено десь понад сім мільярдів євро допомоги Є С через те, що нема згоди Угорщини. Але ми, ми мусимо, не можемо втрачати час, і тому ми постійно із іншими партнерами шукаємо інші формати. І тут дуже цікава річ, що е, в цій коаліції охочих є країна, яка вийшла з Є С, Велика Британія, яка зараз е, в більшості питань зовнішніх набагато ближче до Європейського Союзу, до, до цих двадцяти шести країн Є С, ніж, наприклад, ось ця Угорщина. Так що ми бачимо, що живемо в часах, коли е, ці формальні організації мають свої обмеження, але ми створюємо якісь нові платформи, площадки, формати, в рамках яких можна цю допомогу все ж таки ефективно надавати Україні.
А з, як журналіст з обов'язку запитаю, ви сказали про креативні різні е, ідеї. А як саме ці ідеї виглядають? Можете хоча б один приклад навести?
Такий приклад зараз є ініціатива пані Каллас забезпечити також Україною артилерійськими снарядами якби з боку Є С. І, звісно, знову не було згоди Угорщини, тому в рамках Є С була, була узгодженість, що приєднаються до цієї ініціативи тільки ті країни, які хочуть допомогти. І це буде така форма допомоги, я би сказав, більшості країн Є С, але Угорщина вже не впливати, бо це рішення було узгоджене без Угорщини. І так, що стосується, наприклад, використання цих заморожених активів, то тут є певні питання, які не стосуються, ну, вони не під, під якби, питання зовнішньої політики, вони стосуються там праці фінансових ринків, і там вже не потрібна одностайність, там вже працює кваліфікована більшість. Тобто можна перевести ці квесті, ці питання під іншу якби категорію, вивести ці питання поза зовнішню політику і перевести їх в, в ці галузі, де в рамках Є С вже не потрібна одностайність. Ось це є ось такі, я би сказав, креативні рішення в рамках існуючого законодавства. Тобто ніхто тут не порушує законодавство і основоположні документи Є С, але ми намагаємося якби в рамках цих можливостей діяти далі.
Але чи розглядає Чехія можливість створення такого спільного оборонного простору з Україною, де могли би бути спільні навчання, наприклад, або обмін розвідданими, чи якісь спільні проекти у військово-промисловому комплексі?
Знаєте, це вже є реальність, це все, про що ви зараз сказали, це вже відбувається. Є низка країн, в основному це країни Північно-Західної Європи, країни Балтії, Скандинавії, ну, в тому числі Польща. Зараз, я думаю, Німеччина доєднається до цієї групи країн, Нідерланди, Велика Британія, Канада, які вже надають багато військової допомоги. Наприклад, між Чехією і Україною вже працює декілька спільних підприємств, які виробляють зброю, снаряди, гвинтівки, дрони. Частина цієї продукції, цього виробництва вже була переміщена на територію України, частина відбувається тут в Чехії. Українські підрозділи також навчаються на території Чехії з чеськими інструкторами. Про обмін розвідданими, я думаю, це <laughs> все буде питання військових таємниць.
Пане Давиде, поки ми розмовляємо, я на секунду вас перерву, оскільки ми зараз показуємо пряму трансляцію з Ватикану, де з труби пішов чорний дим, що означає, що конклав кардиналів не зміг вже з другої спроби обрати папу римського.
Але... Ага.
Це дуже важлива новина для усього світу, не лише для католиків. Це означає, що засідання кардиналів триває і ще заплановане вечірнє голосування. Новина важлива, але давайте повернемося до нашої розмови.
Так, тобто всі ці питання, про які ви сказали, про військову співпрацю, вони так насправді відбуваються. А, і не тільки з боку Чехії, але також з боку інших країн, про які я також згадав, це Балтія, Скандинавія, Нідерланди, Велика Британія, Канада. Так що багато чого вже існує, хоча це не має якихось там формальних ознак певних форматів, це більш такі неформальні групи країн, які разом зараз співпрацюють з Україною. І, звісно, наприклад, в нашому підході до України щодо майбутньої безпеки і безпекової архітектури в Європі, ми виходимо з положення, з припущення, що майбутня безпека Європи вже не є реалістичною, не, не можемо собі її уявити без участі України. Тобто Україна вже для нас є одним із таких стовпів європейської безпеки у майбутньому.
Чехія – це держава, яка відчула на собі російську диверсію та саботажні акції. Як сьогодні виглядає ситуація? Чи проти Чехії Кремль також веде, як проти інших європейських держав, гібридну війну? І як це, наприклад, має місце у Польщі?
Так, є випадки про рекрутинг певних осіб з боку російських служб, які мають тут скоювати саботажні акти. Про них аж так публічно невідомо, щоб, звісно, також не поширювати паніку, але час від часу спливають на поверхність в публічному просторі такі випадки. З пару місяців тому була така ситуація, коли служби і поліція затримали громадянина Колумбії, якого рекрутували російські, і завдання його було підпалювати автобуси і інші засоби міського транспорту, щоб таким чином тут створювати, ну, певні, скажімо, напругу, невпевненість. Так що ми теж відчуваємо на собі ці атаки. Також публічно відомо атаки в кіберпросторі, посуваються хакерські атаки на публічні установи, на лікарні і атрибуція, тобто зв'язок цих атак є з російськими групами. Про це говорять чеські офіційні інституції. І, звісно, ми прекрасно знаємо, що більшість цих груп має зв'язок до російських спецслужб, так що тут ми це також сприймаємо як атаку Росії на нас, тобто не таку кінетичну, військову в прямому сенсі, але в гібридному ці атаки відбуваються. І тут я не кажу нічого про е, пропаганду, про російські дезінформації, е, про те, як в інформаційному просторі е, Росія і також через е, своїх агентів впливу, так званих корисних ідіотів, поширює певні наративи, проросійські наративи в чеському суспільстві. Вони, ну, я би не сказав, що вони успішні, вони обмежені, але все ж таки вони тут є, є присутні, і певна частина чеського суспільства, на жаль, піддається цим інформаційним маніпуляціям з боку Росії.
Якщо подивитися в майбутнє і, власне, поговорити про те, що буде після завершення війни, як ви вважаєте, Україна має бути членом НАТО?
Однозначно, бо зараз Україна має одну із найбільш боєздатних діючих армій на європейському континенті. Українська армія зуміла знищити величезну частку військового потенціалу Росії, який в інакшому випадку був би спрямований на нас. Тобто майбутня безпекова архітектура Європи без України просто неможлива. І тому Чехія, і наш президент теж про це сказав українському президентові під час візиту, підтримує вступ України в НАТО. Як до цього будуть створені умови? Тобто ми вважаємо, що після закінчення війни Україна має своє місце в НАТО і також в Європейському Союзі, бо якби безпекова і навіть економічна інтеграція Європи без України зараз неможлива.
Пане Давіде, завтра будемо бачити парад в Москві, на якому побачимо також очільника, лідера китайської держави Сі Цзіньпіна. Який це сигнал, на вашу думку, до Заходу? Чи це вже можемо говорити відкрито про союз Китаю та Росії проти Заходу?
Цей союз вже існує також вже певний час. Ми бачимо, що країни як Північна Корея, Іран, Китай підтримують військові дії Росії проти України. І ми бачимо, як так, також, як Китай поводиться в Раді безпеки О О Н, де були резолюції, які засуджували Росію за її проти України. І ми бачили е, поведінку Китаю. І, звісно, також ми знаємо і бачимо, як е, китайські електронні якісь там запчастини потрапляють до Росії і таким чином підтримують на російську військову е, машину. Тобто е, ми не маємо сумнівів, е, на чиєму боці стоїть Китай. І, звісно, воно це пов'язано з, з намаганням таких країн, як Росія, Китай і ще низка інших країн, які хочуть змінити світову глобальну безпеку структуру, архітектуру, які хочуть підважити якби роль західних країн і говорять про створення мультиполярного світу, тобто багатовекторного світу, щоб не було з їх позицій, як вони кажуть, одна така ситуація, коли країни Заходу домінують. Тобто ми бачимо, що є ці країни, і не тільки ці, які хочуть змінити світовий порядок, світовий лад на їх користь. І тут ми розуміємо, як мінімум тут в Чехії, що Китай однозначно не на боці, він на боці Росії.
Дякуємо. Дякуємо, пане Давиде, за розмову. Ми розмовляли, нагадаю, з Давидом Стуліком, уповноваженим Чеського міністерства закордонних справ з питань східного партнерства.